Доброго вечора, днини та ранку. Вітаю вас на випуску сільського подкасту. Ох і вітер, як на зло! Зібралися з сім'єю, щоб посмажити щось на кострі. Завтра понеділок, тому, думаю, це буде дуже крутий, круте завершення тижня. Вирішив для вас записати саме зараз цей випуск подкасту в такій сімейній, комфортній і дуже приємній атмосфері. Пригадав сьогодні, як в дитинстві з хлопцями збиралися разом на так звані пікники, щоб смажити сало, якого не було так багато, але атмосфера була суперова просто. Е, ще, ще якщо те сало було крадене. Не подумайте, не крадене з базара чи якогось там магазину, чи не знаю звідки. Е, діло це, звісно, не благородне, але було крадене з свого ж дому. І мені здається, цей нюанс, що сало крадене, воно додавало такої крутої нотки цій атмосфері цього пікніку взагалі. Хтось там трошки чогось з дому брав, крав, приносив. <laughs> Такі малі цигани були. Зараз тут у нас нічого краденого, але спокійно і затишно. Таке питання, хто з вас в дитинстві хоча б раз тікав з дому, щоб поїхати з хлопцями на річку чи озеро, або хоч крав якихось тих п'ять-двадцять гривень, щоб купити і пригостити всіх морозивом без упаковки? Пишіть це в коментарях, але так, щоб ніхто з ваших батьків не бачив, якщо що. Е, від себе скажу, що таких ситуацій було дуже багато і їх було немало. Крадій, негідник, чи як ви мене зараз назовете, жулік, але ж всі були дітьми і навіть зараз інколи хочеться їми побути. А на рибалку то взагалі окрема тема, тому що я додому стільки риби не носив, скільки зломаних вудочок приносив. Зараз не так багато риби в річках, де ми раніше ловили. І це, до речі, парадокс, того, що більшість речей, які колись були присутні в житті, вони зникають, і не тільки речей. До речі, що говорити про всі мої іграшки, які я колись мав, того що вони зникли безвісти, і я навіть зараз не знаю, де вони. Я був таким, сказати, магнатом іграшок на вулиці, всім все роздавав. І потім про це жалкував, хоча, мені здається, роздавав я їх тому, що хотілося якось стати вже більш дорослими, розуміти, що ти не залежиш від цих іграшок і на що вони тобі взагалі треба. Єдине, що я хотів, це великого велосипеда, який потім отримав, щоб всі там казали, що о, крутий. А, до речі, у мене був спортивний велосипед, і це, по-моєму, був самий перший спортивний велосипед у мене на вулиці. І всі хлопці, як... Я, я вам розкажу таку історію. Подарували мені цей велосипед на вулиці. А, ой, подарували мені цей велосипед на день народження. І перший раз, я пам'ятаю, виїхав зі своїм другом, другом Женєю <laughs> кататися на ньому е, на такий спуск. У нас був, е, отак, у нас йшла прямо вулиця, і був такий спуск, з якого ми спускались на поле, а там на полі у нас і футбольне поле було, і річка ж, на яку якраз ми тікали з дому. І була така велика горка.
ґрунтова. Думаю, дам йому покататися. А ми ж тоді ще не знали, що тормоза отак на ручках. Це перший раз у нас таке було. І не знали, де який тормоз, який тормозить заднім або переднім колесом. Ну, він бере той велосипед та розганяється. Не знає, де тормозить, кричить, що робить. Я кажу, зажимай дві ручки, <laughs> зажимає дві ручки. І через руль отак от летить. Тільки видно, як п'ятки сверкають. Ну, потім і було видно, як у мене зломаний був щиток. Ну, то вже півбіди. Взагалі, хто знає, що я тоді робив правильно, що ні. І я навіть впевнений, що і з вас ніхто не знає, що в дитинстві ви робили правильно, що, що ні. Найофігенніше відчуття дитинства було, це коли ти вважав себе королем вулиці. Оце виходили, у нас вуличка така була невеличка, але вона і зараз є невеличка. І як тільки ми туди виходили, то це все, це, це місні боги просто. Зранку о шостій ранку вставали, друг другу в окна кричали, виходили на вулицю і все. І до вечора це гуляємо, додому зайдемо, там трохи щось перекусимо, виходимо. Але чого е, взагалі королем себе відчував? То того, що це твоя вулиця, це була наша вулиця, це були наші кущі, за яким ми ходили в туалет, а потім, коли грали в хованки, ходили туди ховатися. Це були наші люди, це були свої домівки і двори, розумієте? Єдиний нюанс – це коли ви виходили на інші вулиці. Ото було просто гант- гангстерські фільми. Реально, гангстерські фільми. Того, що коли ми бачили, що йдуть якісь хлопці, мало того, що були косі погляди один на одного, так була ще й нотку переживання, що зараз буде такий махач, що його ніколи ще такого не було. Але все закінчилось спокійно. Спокійно справа лежав один, другий, побиті. Все нормально. І не ми, а чужі хлопці. Історій взагалі таких багато. Багато було такого і приємного, і неприємного. Колись, пам'ятаю, зараз хоч літня погода, але пригадав такий факт. Ходили ми раз, один раз на коньки кататися. Було у нас озеро недалечко, таке невеличке. І там хотіли на коньках покататися, в хокей пограти. А сусід взяв з собою собаку їхню, а вона така дика, що я вам, вам навіть не, не уявити, яка це була дика собака. І у мене не було коньків, а я був в таких кросівках. І мало того, що я не, не міг на тому льоду вставати, так я весь час ще тікав від тої собаки. Бо у нас, ну, якщо в дитинстві ти комусь щось не давав, вони відразу з тобою не дружили. А я тоді, пам'ятаю, цукерки взяв, які йому не дав сусіду. І він з собаки завжди казав «фас, фас», і я ото по льоду то впав, то вона мене вкусила за ногу, то, то ще раз тікаю від неї, вона мене кусає за ногу. Отакі у нас гульки були. Не дуже, звісно, і хороші. <laughs> Але зараз пригадуєш і смієшся. Е, історій взагалі було багато, а часу все це записувати і не так багато є. Того, що потрібно насолоджуватися і моментами, які зараз присутні. І взагалі потрібно жити так, як не жили раніше, тому що з подіями війни це такий Дуже гарний стимул переосмислити те, про що ти раніше там жалкував, чи що не зробив, щоб зробити це зараз. Тому так, потрібно жити моментом і насолоджуватися. Дякую всім, хто переглядав цей випуск. Він був такий невеличкий, коротенький, але, думаю, він був, я б сказав, що цей випуск був активним, активнішим в розмові, швиденьким. Тому дякую всім, хто переглядав цей ролик, дякую всім, хто переглядав цей випуск, дякую всім, хто підписаний на канал. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі випуски сільського подкасту і чекайте нових випусків. Всім до зустрічі, гарного вечора.